7:30 рівно, київський час. Про це найголовніше в Україні і світі стисло. Я вас вітаю. До 11 зросла кількість загиблих внаслідок атаки по багатоповерхівці в Сумах. Серед них це двоє дітей, 9-річний хлопчик і 14-річна дівчина. Про це повідомив виконувач обов'язки міського голови Артем Кобзар. Наразі відомо про 68 поранених. Із пошкодженого будинку евакуйовано понад 400 осіб. За даними міської влади, балістична ракета поцілила у густонаселений житловий мікрорайон міста. Крім того, вночі росіяни завдали удару по критичній інфраструктурі міста, після чого у Сумах зникло світло. Зараз місто оговтується від атаки. Можемо послухати.
Після 12-ї ночі, здається, були перебої зі світлом. Припинилась подача води в деяких районах міста, і світло відновили близько другої ночі. В деяких мікрорайонах їх відновили набагато швидше. Зараз ніби є і вода, і світло переважно в усіх районах міста.
У Сумах 18 і 19 листопада оголошено День жалоби. США дозволили Україні завдавати ударів вглиб Росії. Нью-Йорк Таймс із посиланням на американських посадовців зазначає, що Джо Байден вперше дозволив українським військовим використати далекобійні ракети «ATACMS» для удару по території Росії. У статті йдеться, що зброя, ймовірно, буде спочатку використана проти російських і північно-корейських військ для захисту українських сил у Курській області РФ. Дозвіл на використання українцями ракет великої дальності «ATACMS» став відповіддю на несподіване рішення Росії залучити до бойових дій північно-корейські війська, так заявили посадовці. За даними французького видання «Фігаро», слідом за США Україні використовувати свої далекобійні ракети для ударів по території Росії дозволили Франція і Британія. Йдеться про ракети «Скальп», «Шторм Шедоу». Перші далекобійні удари, найімовірніше, будуть завдані ракетами «ATACMS», які мають дальність польоту до 306 кілометрів. Агентство Reuters зазначає, що Україна планує застосовувати їх по Росії вже найближчими днями. Ось що з цього приводу заявив президент Зеленський. Пропоную послухати.
Багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Обов'язково.
Напередодні Україна пережила одну з наймасованіших атак російських по українській енергоструктурі. За ніч і ранок неділі Росія випустила майже 120 ракет, 90 дронів. Сили ППО працювали практично в кожній області і було знищено до 140 повітряних цілей. Енергетикам довелося на кілька годин запровадити відключення в столиці і трьох областях – Київській, Дніпропетровській і Донецькій. Ну а на Одещині через російську атаку, на жаль, загинуло дві людини. Поранений 17-річний хлопець. В місті поступово відновлюють водопостачання, в області усувають наслідки ворожого обстрілу. У Миколаєві загинула жінка через атаку дронами «Шахед», пошкоджені будинки, авто, торговий центр, об'єкт інфраструктури.
На Дніпропетровщині через російський обстріл загинуло двоє залізничників, ще троє поранені. На Львівщині загинула жінка, яка була в авто під час атаки. Двоє чоловіків поранені. В російському Іжевську дрони атакували завод, який працює на вороже Міноборони. Безпілотний літальний апарат вдарив по цеху, де виробляють системи ППО і іншу військову техніку. На відео потрапив безпілотник літакового типу. За словами очевидців, удар був такої сили, що в квартирах поряд затремтіли стіни, на автомобілях спрацювала сигналізація. Це перша підтверджена владою атака БПЛА на Удмуртію. Рік тому місцеві намалювали на стінах заводу приціли, щоб висловити протест проти розміщення військових об'єктів серед міської забудови. Іжевськ розташований на відстані близько 1300 кілометрів від українського кордону. КНДР може відправити до 100 тисяч військових на допомогу Росії у війні проти України. Це може статися, якщо альянс між Пхеньяном і Москвою продовжить поглиблюватися. Про це пише Блумберг з посиланням на джерела, знайомі з оцінками, зробленими деякими країнами Великої Двадцятки. У статті йдеться про те, що постачання додаткової кількості північнокорейських військ не є неминучим. Військова підтримка такого масштабу, якщо вона відбудеться, скоріш за все буде надаватися групами з ротацією військ у часі, а не в рамках єдиного розгортання. Питання про співпрацю між КНДР і Росією буде піднято кількома союзниками на саміті Великої Двадцятки у Бразилії цього тижня. Сьогодні будуть запроваджені відключення світла по всій Україні через вчорашню російську атаку. Як повідомили в Укренерго, з 6 до 22 діятимуть дві черги відключень одночасно. Точний графік можна дізнатися в своєму обленерго. В компанії «Ясно» також попередили про зміни графіків. Тепер там будуть відображатись лише години з фактичними, а не ймовірними відключеннями. Зараз енергетики працюють над ліквідацією наслідків обстрілів, щоб, власне, якнайшвидше повернути в роботу пошкоджене ворогом обладнання. Через російські обстріли українським АЕС довелося скоротити виробництво електроенергії. Пошкодження підстанцій є на кількох атомних електростанціях. Після обстрілів тільки 2 з 9 реакторів в Україні залишились виробляти електроенергію на 100% своєї потужності. Це 6, ще 6 зменшили виробництво до рівня майже половину. Один реактор зупинили для технічного обслуговування, власне. Рада безпеки ООН сьогодні збереться на спеціальне засідання високого рівня, приурочене до 1000 днів війни Росії проти України. Захід ініціювала Україна, а скликала Велика Британія, яка нині головує в Радбезі. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга виступить на засіданні в Нью-Йорку. Роботи-собаки охороняють резиденцію Трампа. На них написано «не гладити». Вони не озброєні, ними можна керувати дистанційно за допомогою джойстика. Також вони патрулюють місцевість автоматично, якщо в них заздалегідь запрограмований маршрут. Вартість одного такого робота сягає 75 тисяч доларів. Подібні технології Україна використовує, зокрема, для розвідки на фронті. Робопси оснащені передовими датчиками і камерами, що створюють 3D-мапу навколишнього середовища.
На цьому все, тільки живі емоції, живі люди, бо все-таки поки що, слава Богу, ми тільки так можемо живитись і підживлюватись, йти на життя. Поїхали. Це сніданок.